Привіт, друже! До нас завітала фея, і вона принесла подарунки. Здогадайся, що подарувала нам фея? Троянду, книжку, яблуко. Як ти вважаєш, ці подарунки живі чи не живі? Вони не можуть дихати, рухатися, розмовляти. Тому троянда, книжка, яблуко – це слова-назви неживих предметів. До них ми ставимо питання «Що це?». Назви разом зі мною членів родини. Дідусь, бабуся, тато, донька, матуся. Як ти вважаєш, вони живі чи не живі? Так, вони вміють ходити, радіти, відчувати тепло та холод, харчуватися. Тому це назви живих істот. До цих слів ми ставимо запитання «Хто це?». Малята, а зараз ми з вами пограємо. Знайди та назви предмети. Морозиво, лампа – це предмети, і до них ми поставимо питання «Що це?». А тепер знайди і назви живі істоти. Собака, кішка, їжачок – це живі істоти, і до них ми ставимо питання «Хто це?». Розглянь малюнок і назви, які слова зображені на ньому. Лимон, хлопчик. До яких із цих слів ми поставимо запитання «Що це?». Правильно. Що це? Лимон. До якого слова ми поставимо запитання «Хто це?». Хто це? Корова. Молодці, дітки! Подивіться на картинку, до якого слова ми поставимо питання «Що це?».
Що це? Машина. До якого слова ми поставимо запитання «Хто це?» Все вірно. Хто це? Білка. Малята, давайте пригадаємо, якими можуть бути слова. Короткі – це такі, як дим, кіт, кит, сом, мак, сир. А ще можуть бути довгими. Це такі слова: корова, молоко, ворона, малина, колесо, собака. Поглянь на картинку і скажи, яке із цих слів є довгим, а яке коротким. Стіл – коротке слово, а стілець – довге слово. Пірамідка, м'яч. Яке слово є довге, а яке коротке? Молодці! Сир, тарілка. Визначте коротке і довге слово. Так, все правильно. Дітки, ви розумнички. Малята, а зараз ми ще пограємо в одну гру зі словами-назвами. Назви зображені предмети чи істоти одним словом. Так, правильно, це іграшки. Погляньте на картинку. Що це? Молодці, це овочі. Назвіть, що на картинці? Так, це продукти. Розгляньте це зображення. Що це? Все вірно, це посуд. А хто на цій картинці? Так, це тварини. Погляньте на цей малюнок. Що це?
Вірно, це транспорт. Молодці, діти, ви сьогодні добре працювали та дізналися про слова-назви предметів, які мають питання «хто» або «що». Тож до наступної зустрічі!